Друзі, добрий день, мене звати Інна Кирилюк, і сьогодні я хочу привітати вас і запросити до навчання в програму юнгіанської пісочної терапії практикум Сендплей. Трошки розкажу саме про юнгіанську пісочну терапію, тому що це науково-практичний сучасний психотерапевтичний напрямок, який дуже потужно розвивається і має дві такі великі концептуальні основи. Перш за все, це аналітична психологія Карла Густава Юнга як фундамент. І вже зверху ми можемо будувати творчий, креативний пісковий процес, який спирається на ці досить глибинно розроблені теорії. І юнгіанська піскова терапія саме зараз може бути корисна і таким корисним додатковим інструментом для багатьох спеціалістів в роботі з травмою і кризовими станами. На жаль, ми живемо в складній ситуації і постійно спеціалісти шукають додаткові ефективні методи роботи. Саме піскова терапія, вона дає ресурс дуже великий, тому що ми взаємодіємо з першоелементами. Вона дає додатковий контейнер безпечний, де можна вигрузити, відобразити з внутрішнього світу все навантаження, переживання травми, які є у наших клієнтів. І піскова терапія, вона центрує психіку навколо центрального архетипу самості або навколо таких самосних картин, які поступово в пісковому процесі можуть з'являтися. І хочу ще зазначити, що саме піскова терапія дає гарний результат в роботі з психосоматичними, психоемоційними і психотравмуючими станами і ситуаціями за счет тих можливостей, які закладені в взаємодії такого рук і тіла, тому що працює вся психічна і тілесна система задіяна саме в цій роботі в пісочній юнгіанській терапії. Тому я вас запрошую до навчання, кому цікаво поглиблювати і розширювати свої знання і набувати нових навичок і інструментів, і оволодівати методами. І завершити я хочу словами Дори Калф, засновниці цього методу, яка взяла за основу таку дуалістичну ідею Дао, і вона казала, що ми з куска глини можемо зробити сосуд. Я хочу вам показати сосуд, але саме пустота всередині нього робить його корисним. Так і піскова терапія, вона Створює безпечний вільний простір, як сосуд, де ви можете розмістити свій внутрішній зміст і створити свою зцілюючу картину на піску, створити свій творчий процес на піску. Я вас запрошую, я вас вітати буду у професійній команді тренерів і теплому колі ваших однодумців і ваших колег-психологів. Доєднуйтесь, вже скоро початок. До побачення.